От є такий великий діятель, опозиціонер Гриценко. От. Ну, дуже гарно говорить. Але питання, чому все, що він говорить, на наступний день або і в той же день озвучує Банкова, озвучує Янукович і спікери партії регіонів. Ви помітили? Тільки Гриценко розказав, яка погана там опозиція «Батьківщина». Я зі «Свободи», він нас практично не критикує, він критикує «Батьківщину». Як зразу виходять з Банкової спікери, там Чечетови, виходять Єфремові і кажуть, а от ТТТ, слово в слово повторюючи Гриценка. Якщо ти такий патріот, такий опозиціонер, тобі не подобається, що відбувається в «Батьківщині», ти маєш покласти мандат, який ти отримав завдяки «Батьківщині», через списки якої ти пройшов, правильно?
Угу.
І критикувати.
Да, тільки так.
А якщо ти сидиш у парламенті, то вибач, але має бути якийсь певний порядок дій. Я вам зараз дорозкажу, ви зрозумієте, до чого це. Тобто, порядок прийняття рішень, наприклад, у фракції «Свобода» який? Звичайно, в кожного з депутатів, 37 чоловік, є своя думка. Ми сідаємо, обговорюємо порядок денний, кожен законопроект, конкретно. У нас є аналітична група. Ми обговорюємо ризики прийняття, неприйняття того чи іншого закону, які будуть наслідки голосування. Зважуємо всі за і проти, обговорюємо всі думки і приймаємо спільне рішення. Парламент, сесійну залу, ми по суті виходимо вже з консолідованою думкою, з консолідованим рішенням. І ми голосуємо так, як домовились на фракції. В «Батьківщині» чи в «Ударі» та ж сама система. І виходить так, якщо ти прийшов від «Батьківщини» у парламент, ти маєш дискутувати всередині, обговорювати, але не виносити сміття з хати. Яценюк поганий, може він поганий, але Яценюк взяв, поставив питання, чи довіряєте ви мені на фракції? Ну довіряють йому. Значить, він лідер? Будь ласка, порядок прийняття рішень є в фракції, підпорядковуйся. Не подобається, виходь. Привів Канівця під своїм брендом, каже, а він, каже, не з «Батьківщини», він з громадянської позиції. Запитання, а чому тоді громадянська позиція не балотувалась на виборах окремо, якщо ти не згоден з «Батьківщиною»? Балотувався б окремо, отримав би як Ющенко, піввідсотка і був би щасливий. Хотіли всі мандати отримати. От Тарасюк хотів мандат отримати, отримав, але він порядно поводиться. Він сидить, мовчить. Прийняла рішення фракція, голосує. І це нормальний порядок прийняття рішень. Те саме в «Ударі». Гриценка особлива позиція. Позиція, яка вигідна владі. Згадайте, вийшов Канівець, який з партії Гриценка із лав «Батьківщини», і тут же на виїзному засіданні каже, та яка в них опозиція? У них там розброд і шатання, ось тушки з'явилися. І використовують постійно риторику Гриценка, Донія, всіх інших для того, щоб дискредитувати опозицію. Це неправильно. Далі до люстрації переходимо. Так оцей діяч Гриценко недавно на ефірах якихось каже, от неправильно, є влада одна, приходять, звільняють всіх і беруть своїх. Потім приходить інша влада, знову всіх звільняють.
Питання, по-перше, звільняли не всіх. По-друге, ви подивіться, а хто, от, наприклад, в Липовій Долині, я тут не аналізую ситуацію, але вона скрізь однакова. Та на всіх керівних посадах одні й ті самі люди. Одні й ті самі люди. Ніхто їх ніколи не міняв. Міняти якраз треба. І причому це якраз питання, воно включає в себе люстрацію, слово люстрація. Що таке люстрація? Докорінне очищення влади. Зміна системи влади неможлива без зміни людей, які працювали в цій системі. Ну, я вже говорив і знову говорю, і тут в Липовій Долині вже казав, якщо людина, ну, брала хабарі, звикла користуватись телефонним правом, йому подзвонило начальство, сказало, зроби те, і він робить. Вона ніколи по-іншому не буде працювати. Ну, не буде, в неї вже в крові це, він вже, оцей механізм, шаблон у нього є, все. Його треба звільнити з роботи і поставити туди інших людей. А хто інші люди? Ну це молодь, слухайте, 22 роки незалежній Україні. Та в нас вже народилися навіть у цій країні люди, які не знають, що таке совок. Вони жодного дня не працювали в цій системі, тому вони не знають, як працювати в цій системі. Вони отримали освіту, вже багато молоді, це люди до 30 років. Отримали освіту, багато з них за кордоном отримали освіту, вони не можуть сьогодні влаштуватися ніде. Викинуть геть оцих всіх, що сиділи, і поставити на адміністративні посади молодь. Оце люстрація, це те, що пройшли Чехія, Словаччина, Польща, будь-які інші країни, країни Балтії. І вони пішли вперед, вони просто семимильними кроками від нас втікають вперед, а ми сидимо на місці. Тому що треба надати місця молоді. Це не буде молодь, яка там виключно в свободі в партії. Тому що, по-перше, в нас немає такої кількості людей і не треба. Це будуть люди, які, можливо, навіть політично не заангажовані, але мають відповідну освіту і готові щось міняти в цій країні. Дали їм посади, працюйте. Законні рамки чіткі встановили. Судова система має бути інша. Сьогодні в парламенті, як от судді, наприклад, районний суддя Липової Долини, от як його призначають? Вони вас питають, хто він такий, чи ви хочете його бачити.
<laughs> Судді вже сюди присилають раніше.
Як в Африці.
Так я ж вам пояснюю, у вас же ніхто не питає, чи ви хочете бачити цього суддю.
Хто кого питав?
Питають у цього судді, хочеш бути? Хочу. Скільки грошей даси? 50 тисяч, 100 тисяч доларів. Приніс. Добре, Віктор Федорович пише список. Написав, оцих суддів затвердити, цього туди, цього туди. Бажано, щоб з Донецька був родом, тому що якщо не з Донецька, то якийсь ненадіжний. Все, приносять в парламент список. І кажуть, ви ж депутати, ви зобов'язані проголосувати. А чому ми маємо голосувати за суддю, якого ми не знаємо, місцева громада не підтримує, і він взагалі в парламенті жодного слова не каже. Свобода має принципову позицію. Ми по жодному судді не голосуємо. По жодному. На жаль, є партії, які іншу позицію мають, в тому числі з опозиції, вони підтримують цих суддів. Ну, це таке. Система призначення суддів, вона глибоко.